Усім привіт! І сьогодні трошечки прикольних інсайдів, те, що, скажімо так, вдалося знайти. Я є трошечки фанатом пікселя, тому у мене є мій улюблений шостий піксель та також навушники для нього теж Pixel Buds Pro. Якщо і буде бажання, та там ви захочете, можу записати про це окреме відео, там, <clears throat> але сьогодні мова не про те. Мова про те, що в мережу вже потрапили фактично інсайди, те, як буде виглядати восьмий піксель та Pixel 8 Pro. Це дуже прикольно. Якщо що, інформацію я взяв з сайту ITC UA. Тут є короткий опис, там, як буде виглядати взагалі коробка, як буде виглядати інтерфейс камери. Ну, тобто, якщо що, там можете перейти за цим посиланням і уважніше прочитати, якщо це вам буде цікаво. Але найприкольніше це взагалі те, як буде він виглядати, тому що фактично останні два покоління дизайн дуже сильно не змінювався. Тобто вони майже однакові. 6, 6A, 7 Pro, так само 6 і 7 лінійка, ну там з точки зору дизайну зміни взагалі незначні. Що стосується восьмого пікселя, тут були чутки, що дизайн буде змінено. Тобто є якісь такі зображення невеличкі, там десь в мережі є ще прикольніші зображення, але мова не про те. Мова зараз буде про те, що я собі хочу, звичайно, там, коли він вийде восьмий піксель, тому що він, здається, виглядати буде прикольно. Але вирішив загуглити, чи є на нього взагалі вже чохли. І не повірите, є такий сайт Wookie, де я теж там замовляв собі чохли та плівки, і де можна подивитися через призму чохла на те, як буде виглядати восьмий піксель. Тобто можемо знайти тут десь прозоре фактично якийсь чохол, ось, наприклад, і подивитися на те, що як буде змінено дизайн. Тобто вже навіть є на нього ціна, те, як буде він виглядати, сам чохол, ну, взагалі смартфон під чохлом, це фактично вже розкритий дизайн. Тобто, мені ось цікаво, чи справдиться це, тому що на сайті пишеться, що це все вже є в наявності. І дизайн порівняно з сьомим пікселем буде доволі таки суттєво змінено. Тобто мені вже цей дизайн трошки більше подобається. А що стосується задньої частини, це зрозуміло, доволі таки прикольно виглядає. Але що стосується передньої частини, Тут, якщо ми перейдемо на наступний екранчик, ми побачимо наступне. А саме те, що захисне скло для Pixel 8. Відкриваємо його і можемо побачити, <clears throat> як буде виглядати тильна панель нашого пікселя. Тобто, фактично, ось вид ззаду, ну, можна там знайти трошечки поцікавіше зображення. Зараз, одну секундочку. Ну, приблизно, що там десь він буде виглядати ззаду, десь ось так. Зараз. А, тут немає. Ну, нічого страшного. Ну, тобто, під чохлом вже зрозуміло, як він буде виглядати. Також ось передня його частина. Ну, що стосується всього іншого, там презентації, те, що буде розповідатись про нейромережі, про те, що там найкраща камера. Так, в Гуглі найкраща камера. Я навіть думаю колись записати відео порівняння айфону та пікселя. Ну, взагалі я вже робив порівняння, тільки не викладав його. Піксель знімає фото, відео, на мою думку, імхо, фактично краще. <clears throat> Що стосується того самого процесору та там усього іншого, тобто фактично начинки. А як на мене, у мене був і четвертий піксель, і шостий, а начинка — це не про цей девайс, тобто він взагалі жодного значення не має. Там потужність процесору, там є, це як на мене, потужність відеокарти, тому що пікселі — це фактично оптимізований софт і дуже зручний девайс. І тому для нього залізо не є must-have важливо або там кількість оперативної пам'яті. Тому дякую китайцям, дякую нашим сервісам, котрі вже зробили певні інсайди і вже замовили ці чохли, тому що презентація буде не раніше, аніж у вересні і в кінці. Тому тут, скажімо так, восьмий піксель, я думаю, що рендери справдяться, і він буде виглядати фантастично і дуже-дуже круто. Тому такий невеличкий інсайт, те, що вдалося знайти, тому що, не знаю, мені цікаво, наприклад, якщо вам цікаво, можете теж написати, який у вас піксель і ваш досвід з приводу цього. Тому на сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі. Сподіваюсь, щось цікаве розповів, щось цікаве показав.